Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео про полив наших квітів в спеку. Ну, не тільки про полив, догляд, підживлення. Хочу зупинитися на деяких аспектах, які потрібно розуміти, коли ось зараз стоїть така спека. Кому цікаво, лишайтеся, буду розповідати. А на початку ось такі троянди, моя улюблена троянда. Я так думаю, це якась із Глорії. Дуже велика квітка, дуже запашна. Але єдина її вада, що вона довго не тримається. Вона зранку ще така напівбутон вже, потім розкривається такою ось великою квіткою. Ну і буквально два дні вона втрачає свій вигляд. Ось така серединка в неї розкривається. Ось. Але все-таки дуже ароматна. Ну, найкраще те, що є в мене в садку. Ось такі. Є чимало. Мабуть, що прогуляємося трошки по трояндах, тому що саме час зараз на них звернути увагу. А потім вже дійдемо і до квітів. Я буду розповідати про квіти, які вирощую, ну, в горшках. Тінь так падає. Ось яка краса. Троянди ростуть хаотично. Якось так, щоб себе не показую. Низькі перемішані із високими. Але то нічого, коли я їх садила, я не розумілася на цьому, що потрібно якось враховувати. Тому так воно і є. Ось краса яка, ну, темно-бордова, прямо така оксамитова, дуже красива. Рожева, надто насичена, аж така. О, ще знаю один сорт, це імператриця, він розквітає пізно. Жовті. Ну, хіба можна не любуватися ось такою красою? Це такий позитив, чомусь починає розквітати знизу. Ось ще така Глорія. Вона розквітла саме раніше, і дивіться, що в ній ось. Бачите, оці гади сидять. Зараз треба викинути. Ну і вона раніше вже, звісно, відквітає. Тут ось почали розквітати ще одні жовті. Дуже красиві, насичений колір такий. Гарно вони і в бутончику ось, і в квітки.
Також рожева, дуже проста троянда, така, ну, дуже давній сорт якийсь. Але за колір люблю її. Такий ніжно-рожевий, красивий колір. Ще біла троянда тільки починає, вона багато бутончиків. Ось такий, я також не знаю назву, але дуже така тугенька квіточка, і вона гарно тримається. Ну, от коли розквітне, дуже довго тримається. І форма гарна, і така вона не розпадається красиво. Там вон червоні такі. Ну і тут червона полосата. Не знаю, чи вловить камера ці полосочки, як світло впаде. Ну, ось такі троянди, які вже квітнуть. Ну і ще така рожева. Не знаю, не дуже вона мені подобається, але багатьом подобається. Ось такі. Ну і потихеньку перейшли до петунії. Частково покажу, тому що ще не вся розквітла. Що хочу сказати. Якщо ви вирощуєте, як це мені стати, щоб було видно краще. Ось петунія Джазбері Віста, вона у двадцяти чотирьох літрах один саджанець. Дивіться, який він зараз гарний. Ну, взагалі-то всі квіти в цьому році пізніше в мене, тому що все-таки було холодно, потім жарко, і ось так воно на сьогодні. Коренева не росте. Ну, якщо корінь погано росте, то погано росте і верх. Ось одна з моїх помилок також. Десь наслухалася я, що пендоліно, це петунія пендоліно. Її потрібно, вона робить невеликий кущ, її потрібно висаджувати, ну, або одну в десять літрів, або три, якщо великий об'єм. От я висадила три кущика в тридцять літрів. Ну, але на сьогодні ось вона вже, якщо я відійду, ось так, виглядає ось так. Тобто це їй мало буде. Їй до кінця сезону, щоб вона гарно розвивалася, їй треба більше об'єму. Тобто можна було садити одну і було б дуже добре. Та й дал на сьогодні такий. Ну, по сортах я не буду проходитись. До речі, тут ще одна троянда така красива. Така, знаєте, дуже гарна квітка в неї. Також дуже довго тримається. Шкода, що сортів не знаю. Перейду назад до тайдала. Що тут хочу сказати? Знову ж таки, по сортах не буду, трішки пізніше, як більше розквітне, тоді буду показувати. Зараз хочу сказати, що ось тайдал в мене росте тут двісті літрів, тож його тут проблема з поливом навіть спеку не стоїть. Я поливаю його десь раз в три дні, раз в чотири дні, просто заливаю туди відро води і воно нормально. От, отакі великі об'єми поливаю, ну дивлюся, підсохло, поливаю, не підсохло, не поливаю. Переливати також не потрібно. Ну, Як же ж це правильно сказати, що от коли такий великий об'єм, і дивимося, тут горщик пластиковий, він пластик такий товстий, він пересихає менше. І якщо, знову ж таки, ґрунту багато, полив такий частий не потрібен. Зараз дивіться, ось мій мікс, де я висаджувала білу і червону вісту, напутала, і в мене вийшла ось така рожева тумбеліна. Мікс мені не подобається, забиває непонятно що кого. Тому що все-таки тумбеліна низенька, а віста, я бачу, тягнеться догори. І разом виходить не дуже красиво, як на мій погляд. Ну, побачимо, що буде далі. Також в мене є такі квіти, які висаджені ось по три в двадцять літрів. Ну, тільки горщик низький. Якщо я показувала пендоліну, там горщик високий, то тут горщик низький. І, знаєте, тут пересихає набагато більше. Ця рослина потребує більшого поливу, частішого, скажімо так. Якщо ж взяти ось такий горщик, тут він всього три-чотири літри, росте одна рослина, причому, я думаю, вона ще й <clears throat> такої сильної сили, великої сили росту. Її я поливаю зараз двічі на день обов'язково, тому що вона пересихає. От зараз зранку я її полию, потім вечором знову ж таки, тому що вологи не вистачає, якщо вона знаходиться на сонці. І хочу вам підказати такий зручний спосіб поливу. Я беру, наливаю в ємність води в миску і туди занурюю горщик. Він там стоїть, знизу вода заходить, і так набагато краще вода проходить, ну, в ґрунт, і цим самим вона зволожується набагато краще. Тому раджу такий спосіб. Просто якась ємність, чи то миска, чи то якийсь, можливо, в кого що там є, я не знаю, як це правильно сказати. Занурюємо і все. Буквально там пару секунд провіряємо на вагу, стала важче, виймаємо. На підвіконні в цьому році у мене Wave Pink і Opera Light. Ще вони тільки починають розростатися. Ну і сильно потребують поливу. Ящики по десять літрів, десять, ну дев'ять-десять. І ці рослини, ну, сильно такі ай, потужні, тому їм цієї є кількості землі замало. Поливати приходиться також двічі на день або раз, ну прямо таки багато. Тепер я ось перейшла до квітів, які ростуть у мене в кошику. Ось так. До речі, оця Easy Wave дуже красиво зараз виглядає. Така дуже красива біла квітка.
Що скажу, за рахунок того, що тут всередині плетена на відро, поливати приходиться менше, воно краще тримає вологу. І це багато чому допомагає. На це я звернула увагу ще, ще в минулому році, що такі горшки з ротангу, вони більш, ну, тримають вологу. І, ну, тому що все-таки стінка робиться товща. Ну, бачите, тут і відро, і ротанг, і за рахунок цього, звісно, рослині простіше. Це Вейв Кармін. Не подобається мені в цьому році, як вона розвивається. Ну, буду дивитися, можливо, щось сюди посаджу інше. Мікс із двох віст. Тут почувається дуже добре. Він зроблений таке, ну, кашпо із профіля. От, і воно стоїть на землі без дна, тому е, тут їй і воно невисоке, не так жарко, і вона почувається гарненько. Ще в цьому році в мене є така петунія, претітунія. Ну, вона такий, оцей сорт, колір цей зробив таку форму дивну, прямо їжачком. І вона ось так росте кулькою, ще тільки починає квітнути, квіточок ще небагато, але дуже дивна форма, ось така кулька, як їжачок, схожа на, мабуть, що літлтунію чи якось так. Але це претітунія. І вона також росте в горщику з ротангу. І тут ось у мене вже сходять петунії, тому що ґрунт використований вже, бачите, он торічні петунії. І дуже гарно тримає вологу такий, такий горщик. Беліна Софія. Так на сьогодні виглядає. І що хочу сказати, підсумовуючи по тому, що тільки що сказала, чим менший горщик, тим частіше потрібно поливати в спеку. Якщо горщик має дві стінки, так як ось такі горщики з ротангу, їх поливати е, приходиться менше за рахунок того, що стінки горщику товщі. І ще один дуже важливий пункт е, по, знаєте, по поливу. Це добрива, тому що зараз хочеться підживити все, все хочеться підлити, але, на мою думку і по своєму досвіду можу сказати, що коли ось така спека, треба дуже обережно з добривами, тому що надмірна кількість добрив, вона дасть, ну, може спекти коріння, коли ось така спека.
Мій трояндовий мікс. Ех, що сказати? Беремо добрива зовсім трішечки. Якщо ми використовуємо, зараз ми ж лиємо кожного дня, тому от використання добрива з кожним поливом, як я роблю це, зараз ну, не, не наразі. Тож я все більше поливаю чистою водою, тільки не забуваємося її підкислювати, якщо вона у вас жорстка, або використовуємо ем, дощову воду. Ну і поливаємо чистою водичкою. Для того все-таки, щоб дати продихнути цим квіточкам, бажано по листу є такі антистресанти, які діють в спеку. От подивіться, попитайтесь в магазинах. Ну, вони там різні є. Мені здається, підійде навіть той самий мегафол. Ну і дамо його по листу. Ну, якщо є такі антистресанти під корінь, треба подивитися. Якщо їх можна лити під корінь, я знаю, що є такі, то можна дати і під корінь. Це допоможе рослині перенести спеку. Тож, про підживлення підсумовуючи, дуже обережно, малу кількість добрив даємо, щоб не завадити рослині, тому що зараз спека і вони все-таки коріння страждає. Ну, чекаємо на кращу погоду, часто поливаємо, використовуємо підкислену воду або ж дощову воду. Ну і по можливості даємо антистресант від спеки, який годиться для спеки. Ну, на цьому все. Такий огляд. Ще одна троянда наостанок. Дуже гарно виглядає. Ну, зараз всі квіти дуже красиві. Тому всім гарного дня. Дякую за перегляди, дякую за підтримку. Ну, і чекаю на ваші коментарі, що ви робите, як допомагаєте квітам в спеку. Мушу сказати, що їм цього сезону важко. Важко. В тому сезоні було важко, а в цьому також. Ну, все буде добре. Якось переживемо і це. Миру нам та гарних квітів.